Доброго ранку, любі малята! На минулому занятті ми розпізнавали дитинчат тварин та об'єднували їх з їхніми батьками. А сьогодні я пропоную пограти в гру, яка називається «Хто що їсть?». Адже ми знаємо, що в кожної тваринки є свої вподобання. Песик. Песик, що їсти полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Кісточку і корм собачий песик полюбляє. Котик. Котик нявчик зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку й рибку любить котик. Корівка пасе у полі зелену травичку, їсть пахуче сіно та соковиті бурячки. Наша кізонька, бешкетниця, сьогодні була на городі. Там вона поласувала травичкою, капустою, бурячками. Вівця. А вівця у нас слухняна, пасе конюшину, любить яблука та пшеницю. Поросятко. Поросятко любить кашу, бурячки та гарбузи, картоплю та ячмінь смачний. Ось тепер ми знаємо, що їдять свійські тварини. Діти, я сподіваюся, що сьогодні вам було дуже цікаво. До побачення, до наступних зустрічей!